Штани чоловічі «Чінос» від, від бренду Livergy лише двісті десять гривень за ось такі штани. Ви уявіть, яка це класна ціна і яку класну націнку можна зробити. Їх в лоті буде десять, і вони будуть різні, і ціна лоту дві тисячі сто гривень. Показую, як вони виглядають, дуже приємні на дотик. Є гудзичок, є у нас зіпка, якісна фурнітура. Покажіть, будь ласка, як вони йдуть по поясу, дуже гарно. З бірочкою. Ось так виглядають на модельці. Стандарт Oeko-Tex, це означає, що це сертифікат, що вони абсолютно безпечні для нашої шкіри, взагалі для нашого здоров'я. Позаду такі імітація кишеньок в цьому варіанті. І, звісно, під ремень у нас іде місце і кишеньки. Далі показую, який може бути варіант. Ось такий беж може бути, світленький. Далі варіант можуть бути ось ці темно-сині. Покажіть, будь ласка. Нагадаю, лише двісті десять гривень за одиничку. Покажіть, як виглядають на модельці. Дуже стильові, сучасні, абсолютно під будь-які образи. Це класна ціна, а в цих ще йдуть додаткові гудзички і ось так виглядають на модельці. Розміри від сорок шостого, навіть сорок четвертого до п'ятдесят шостого, тобто можна одягнути будь-якого клієнта. І нагадаю, двісті десять гривень за ось такі класні штани. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.